Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі крутезний представник ВАГ-групи, це у нас Skoda Octavia А вісім. Маємо модельний рік та початок експлуатації дві тисячі двадцять другий, а дата виробництва у нас кінець дві тисячі двадцять першого року. Автівочка була виграна на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. У нас, е, в даному автомобілі стоїть двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, це у нас вже ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один, мокра, семиступенева, надійна, класна та економна коробочка з пробігом сто сорок тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування, детальне відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль. Без якихось царапин, пошкоджень, в дуже класному збереженому стані, з найдрібнішими слідами експлуатації, які по ходу відео, якщо я якісь знайду, я вам постараюсь детально їх показати. А загалом це відео робиться в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке буде в описі під відео. Там ви можете завжди ознайомитися з додатковими фотографіями, з детальним описом авто та актуальну ціну на нього. Е, також буду вдячний, якщо підпишетесь на наші соцмережі, це TikTok, Telegram, Instagram, кому що зручніше. Там побачите нашу роботу, як ми привозимо автівки, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А також за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля, пробіжимося зараз по комплектації. Перш за все, бачимо, у нас стоїть топова матрична оптика з омивачами фар, Distronic з адаптивним круїз-контролем та превентивною безпекою, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. Далі у нас топова камера для усіх можливих асистентів для водія. Також відразу бачу, у нас присутня проекція на лобове скло. Відразу відзніму він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Далі у нас безключовий доступ на усі двері, заводське тонування, хром-пакет, релінги. В дзеркалах у нас присутні датчики мертвих зон.
Авто має камеру заднього виду. Також у нас електроляда присутня з електроприводом та е, Easy Open. Це у нас відкривання ляди з, за допомогою помаху ноги під бампером. Авто на ось таких гарних оригінальних легкосплавних дисках на літній гумі. Також у нас в багажнику ще присутній додатковий зимовий комплект на металевих дисках. Ну, зараз йдемо до салончику. Бачимо, салончик у нас тканевий, такі спортивні сидіння з боковими підтримочками. Гарний збережений стан, нічого ніде не перешивалося, все в оригіналі. Присутня у нас пам'ять сидінь та повна електрика для водія та для пасажира. Стан пройому в дуже гарному збереженому стані, без пошкоджень. Стан дверної карти теж ідеальний. Присутня у нас також Canton музика з сабвуфером, амбієнт підсвіточка, повний склопакет з підігрівом зеркал та складанням зеркал. Стан керма. Ось таке воно у нас гарне двохспицеве, дуже гарний. Кожна кнопочка, все є в ідеалі. Кермо ще матового кольору. Бачимо, у нас віртуальна панель кокпіт приладів. Багато місця вже для бездротової зарядки телефона. Ну, така файна, класно збережена машинка. По потолочку все файно, гарно. Покажу ще у нас два ключика до автомобіля. Теж в збереженому стані, без пошкоджень. І ще спробую зараз завести, щоб дізнатися точний пробіг. Вже не пам'ятаю. А, не потрібно заводити. Ось у нас пробіг є сто сорок дві тисячі сто п'ятдесят шість кілометрів. Ну і йдемо зараз, пройдемось до заднього ряду сидінь. Позаду у нас теж все гарненько, все як нове. По пройому зауважень немає. По дверній карті теж все файно. Бачимо, у нас трьохзонний клімат-контроль, також присутні підігріви сидінь для задніх пасажирів. Ну і там у нас теж такий ще бардачок є невеличкий. І йду до багажника. Так, візьму ключі, ще продемонструю, як відкривається той Easy Open. Ключики будуть в руках. І ось так от з махом ноги, бачите, відкривається у нас багажник. Багажник у нас стан ляди. Якісь найдрібніші, можливо, є сліди від експлуатації, але абсолютно не критичні. Бачимо, зимова гума на металевих дисках, шторка на місці. Там знизу теж наповнення можна глянути буде в оголошенні авторія, але аптечки, все це присутнє. Не хочу зараз виймати то все. І так само у нас має закриватись ляда з махом ноги. Бачите, ключі не діставав.
По правій стороні дверна карта задня. Все в ідеалі. По пройому зауважень немає. Заднє сидіння ще раз відзніму з цього ракурсу. Тут теж все файно, гарно. По потолочку зауважень нема. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, пройом, ще раз сидіння, по панельці зауважень немає. Ось така машинка в дуже гарному стані. По дрібничках, що я бачив і не відзняв, зразу покажу. Ось тут на бампері є ось така невеличка царапинка. Вона прокапана нами, ну фарбувати не хотіли. Це так вона приїхала ще з Німеччини. Ось такий автомобіль попадає у нас в продаж. Кого зацікавить детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Авто доступне до будь-яких вам відомих перевірок, як і усі інші автомобілі, що присутні у нас на майданчику. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!